Ну що ж, я думаю, що вже незабаром ми від американських учасників переговорів, від російських учасників переговорів почуємо деталі і потім побачимо, як українська влада буде намагатися щось там прикрити, щось перефразувати, казати, що щось було вихоплено з контексту. Бо, на жаль, справді забагато такого туману напущено над цими переговорами. Сьогодні з трибуни Верховної Ради Петро Порошенко закликав Володимира Зеленського прийти до українського парламенту. Це була би третя його зустріч із представниками фракції українського парламенту для того, щоб проговорити, про що, власне, переговори, як можна Верховна Рада долучитися і допомогти Україні в тому, щоб ці переговори закінчилися сприятливим для України результатом. Що там за карти такі, бо от коли був минулий раунд переговорів, потім від американської сторони ми почули, що, виявляється, Андрій Єрмак сидів там над якимись картами, ділив там якісь території, можливо, щось чимось поступався, хоча немає на це жодних прав. Які, власне, були видані директиви української делегації. І оці всі питання, вони не є просто частиною загальної, загальної такої цікавості. Бо ми бачимо дуже багато вкидів з боку російської сторони. Ми бачимо цілеспрямоване поширення антизахідних, і точніше антиамериканських настроїв в українському суспільстві. І все це абсолютно не допомагає посиленню України. Бо що ми зараз маємо всі тут робити, це посилювати позицію України, це допомагати Збройним силам України. А ми не бачимо, щоби цим займалася українська влада. І вибудовувати кращі робочі взаємини з партнерами, і з американцями, і з європейцями. Бо інакше ми будемо фактично в милості агресора, ми бачимо, як вправно він маніпулює на всіх фронтах. От, на жаль, поки що ми бачимо лише якісь там уривчасті коментарі, які не розкривають повністю картину. Тому ми звертаємося до президента Володимира Зеленського щодо того, щоб парламент був включений в цю роботу.